Друзі, привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну корисну запіканку з кабачків, яку готувати дуже просто. Якщо в тебе є два кабачки, тобі пощастило натрапити на мій канал Корисні страви. Бери скоріше ручку і записуй смачний рецепт запіканки. Беремо 500 грам фаршу або м'ясо, в мене це телятина. Перекручуємо через м'ясорубку. Домашній фарш виходить. І додаємо одну цибулинку. І все це перекручуємо разом. Беремо два кабачки, натираємо і відтискаємо від рідини. Відправляємо фарш на пательню і додаємо спеції. Паприка копчена, чорний перець і часник мелений, сіль за смаком. Все це ми перемішуємо і готуємо 10 хвилин. Один шар кабачків знизу викладаємо, далі фарш, в мене це домашній. Нарізаємо помідори полукільцями і викладаємо на запіканку. І заливаємо все це яйцями. Відправляємо в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Достаємо через 20 хвилин, присипаємо твердим сиром і відправляємо ще на 10 хвилин. Ви подивіться, яка вийшла в мене смакота. Сподіваюся, що вам мій рецепт був корисним. Підписуйся на мій канал.